Доброго дня, шановні! Сьогодні вирішила приготувати білу підливку. А білу підливку з шампіньйонів. От, тому я окремо зараз піджарюю шампіньйончики, щоб зійшла вода. Тут у мене у сковорідці цибулька. Потім вони разом змішаю, щоб вони подружилися. І далі буду дивитися, чесничок приготую. І маю таку, вони будуть приймлені, біла підливка. Це буду, маю трошечки отаких сливок, вершки і сметану. Ну, сметану краще, тому що сметана дає трошечки е, кислинку. Sour cream. О, і буду тримати. Поки вони жаряться, будемо чекати. Коли буде далі, покажу. Значить, у нас зараз гриби піджарились, вони вже вода пішла з них. От тоді ми сюди додаємо цибульку, і щоб вони поєднали смаки. І хай трошечки підсмажаться. Зараз тут буде. Зараз грибочки з цибулькою підсмажились уже, то я зараз добавлю сюди вершки, трошечки, щоб закипіло, а далі приготую таку прийманку, яка складається ложечка муки. Ось я вже сюди взяла, тут вершків трошки, ложечка, видно, тут так, ложечка муки чи півтори, подивлюся. І е, добавлю ще сметани. А це, щоб закипіло. Так, йдемо далі. Так, зараз у мене закипіло. І зараз буде відповідальний момент, тому що я зараз посолю, поперчу. Так, посолила я ось цим собі від, від масла добавила. От, тепер перчику, любимо чорний перчик. Так добряче. Ось. Так, добавлю зараз е, цибульку з чесничком. Цибульку можна пізніше, але чесничок треба, щоб він прокипів. Бо я зараз буду приймати це все. Ось, і отака прийманка в мене. Значить, тут півтори десь ложки муки, вершки, мука розбита в вершках і додала сметани чотирнадцять процентів. І це зараз я хочу приймити. Буде називатись, воно буде бурне кипіння. Отака смакота буде.
Ось і це комочки сметани, то воно не страшно, вона відійде. Ось. І великий вогонь, щоб воно швиденько закипіло. Трошечки забагато дала муки, мабуть, але то нічого. Ми це додамо ось ще сметанкою. Ну, давно вже не робила, шановні. Я вам скажу, що це так в охотку, трошки загуста, але то нічого. Воно все одно смачно. На котлетки додати, в нас ще там десь залишились котлетки, можна це використати і до картопельки таку підливку. Вона смачна. Ось закипіла, з чесничком, перчик, все як має бути. Ще сюди кропику можна, але то вже будемо пізніше ложити, бо я зараз не буду бігти в холодильник. Ось усе. Бачите? Закипіла, забулькала і смачного!